Вітаю! Це стислий відеоогляд проекту, що я робив в 2023 році. Це мультиплеєрна веб гра про танки. Грати можуть лише зареєстровані користувачі, не зареєстровані можуть лише спостерігати за грою. Зареєструватися можна за допомогою логіна та паролю, через Google аккаунт або через Discord аккаунт. Зайшовши в гру, потрапляємо в гараж. З лівого боку маємо позаігровий чат лобі. Далі бачимо танк, з яким будемо грати, і його характеристики. Нижче маємо наявне обладнання. І ще нижче маємо магазин, де можна придбати нове обладнання, корпуси, башти або фарбу. Тут є фільтр, що дозволяє швидко знайти потрібне обладнання. Придбане обладнання з'являється на складі, звідки ми можемо встановити його на танк. Корпуси та башти додатково можна покращувати. Покращення також залежать від рангу. Тут бачимо список доступних рангів та кількість набраних балів до наступного підвищення. Ранг дозволяє зробити деякі покращення. Покращимо корпус. Тепер корпус має кращі характеристики. Покращення та обладнання купуються за монетки. Для цього до гри підключена платіжна система, що приймає криптовалюту. Перейдемо до списку битв. Тут одразу бачимо танк, з яким будемо грати. Параметри гри. Є посилання для копіювання на битву. Той, хто перейде за посиланням, одразу потрапляє в битву. Далі список учасників битви, що вже приєдналися. І список доступних битв. Зайдемо в битву. У грі бачимо корпус, башту та фарбу, що ми обрали. Я також купував міни, тепер поставлю їх. У грі також доступний окремий ігровий чат. Якщо це гра всіх проти всіх, то чат загальний. Якщо режим гри командний, то це чат лише в своїй команді. При наявності мікрофона можна розмовляти з іншими гравцями. Біля гравця, що розмовляє, показується значок мікрофона. Є окремі налаштування звуків, що зберігаються в профілі користувача. На мінімапі можна поставити позначку, що буде видно всім учасникам або лише своїй команді. В кінці матчу бачимо статистику. Можна створити свою битву, тут є багато налаштувань. Обираємо кількість гравців, тип гри, кількість ящиків підтримки, мапу, кількість раундів, час одного раунда, кількість життів гравця. Битву також можна зробити платною і поставити пароль для входу. Можна запланувати час старту битви. До гри підключений телеграм-канал, де показуються створені битви. Тепер трошки технічних деталей. Бек гри складається з двох частин. Перша частина відповідає за аккаунти гравців, доступ до гри, збереження інформації, статистика.
Тут був використаний Laravel 9 та база даних MySQL. Фронтова частина — це Blade та трохи JavaScript. Друга частина беку — це Node.js, що відповідає за битви, текстові та аудіочати. Для розрахунку фізики використовувався Matter.js. Далі дані по веб-сокету передаються клієнтам. Для цього був використаний Socket.io. Для аудіочату використовувався WebRTC. Ігрова частина клієнту зроблена за допомогою Phaser3. Для адмінпанелі був використаний Voyager. На цьому все. Дякую за увагу.